Вітаю на каналі Українська разом з Ольгою Кравченко. Все буде ок. Чому нема крайніх у черзі? Крайній чи останній? Часто в усному мовленні можна почути вирази із словом крайній. Крайній у черзі, крайній раз, крайня зустріч та інші. Говорять так, ніби навмисне, уникаючи слова останній. І це не дивно, адже для більшості воно має негативне забарвлення – недалекий, нерозумний, нікчемний, поганий чи навіть передсмертний. Тому люди, спілкуючись, обирають, на їхню думку, кращий варіант. Чи доречні такі вирази? Щоб відповісти на це запитання, з'ясуємо, що ж таке крайній і що таке останній. Крайній, який міститься з краю, на межі чогось, кінцевий, наприклад, крайня точка прямої. Або якого далі не можна зволікати, переносити, крайня потреба. Чи який досяг найвищого ступеня, надзвичайний, надмірний, граничний, крайні заходи. Пропоную в слові «лебідь» назвати крайні літери. Крайня літера зверху – Б, крайня знизу – Д, крайня ліворуч – Л, крайня праворуч – знак м'якшення. А яка ж остання літера у слові? Так, це знак м'якшення. Тож, як правильно запитати, крайній у черзі чи останній у черзі? Відповідь очевидна. Хто в черзі останній? Адже лексичне значення цього слова – останній, який закінчує собою ряд однорідних предметів, явищ, дій тощо, такий, після якого немає іншого подібного, протилежне перший. Наприклад, останній у списку. Чи який залишається до кінця чого-небудь, який завершує собою який-небудь цикл, певну працю. Наприклад, останній урок. Чи єдиний, який зберігся, залишився, останній січовик. Чи вирішальний, остаточний, найвагоміший, наприклад, останній бій. Чи який щойно з'явився, найсучасніший, найновіший, наприклад, остання модель. То що ж робити, скажете ви, якщо слово «крайній» вживати недоречно, а останній не хочеться?
Даю просту відповідь. Українська мова пребагата. Не подобається говорити «остання модель»? Кажіть «нова модель». Не хочете казати «остання зустріч»? Кажіть «нещодавна зустріч». Замість «останній день народження» кажіть «минулий день народження». Останній виліт – виліт восени, чи вкажіть конкретну дату. Коли знаєш, що крайній раз вживати не можна, а останній не хочеться, змінюй на інші доречні слова. Тож, говорімо українською правильно.